Українську льотчицю Надію Савченко етапували із СІЗО Воронежа. Про це заявили її адвокати. Савченко вивезли із ізолятору ще у понеділок, але відомо про це стало лише сьогодні. Зараз вона, ймовірно, знаходиться в Москві, адже там їй мають провести психіатричну експертизу. У Росії Савченко звинувачують у причетності до вбивства двох журналістів. Українська льотчиця свою провину не визнає та підкреслює, що її незаконно вивезли до Росії. Президент України нагородив Надію Савченко орденом за мужність. І нещодавно вона очолила список партії «Батьківщина». Схід України цієї ночі атакувала негода. Зокрема, в Макіївці пройшов шквальний вітер із дощем. Сильними поривами на вулицях повалило дерева. Частина помешкань залишилась без світла. Наразі тут тривають відновлювальні роботи. Тож у мерії ще не можуть оцінити масштаб збитків. Натомість на Маріуполь насунувся ураган небаченої сили. Шквальний вітер і злива залишили сотні будинків без світла та води. В одному із районів вітер позривав дахи і навіть обшивку з будівель. За даними енергетиків, з ладу вийшло майже сотня трансформаторних підстанцій і обірвано дроти у приватному секторі. Є складнощі у курсуванні громадським транспортом через повалені дерева на автошляхах. Роботі комунальників і досі заважає сильний вітер, швидкість якого сягає до двадцяти п'яти метрів за секунду. А на морі вирує сильний шторм, висота хвиль до двох метрів. Після нетривалого спаду активності військ противника знову почастішали обстріли позицій українських силовиків, повідомляє група «Інформаційний опір». За добу терористи обстріляли позиції сил АТО більше п'ятдесяти разів. Найбільш напруженою залишається ситуація у районі Донецька, Авдіївки і Дебальцевого. Домовленості про відведення артилерії калібром понад сто міліметрів російсько-терористичні війська виконують лише на окремих ділянках. Одночасно у прикордонних районах Росії з Україною і у північній частині окупованого Криму триває концентрація російської армії озброєнь і військової техніки. Зокрема, у Криму зафіксовано перекидання до адміністративного кордону з Херсонською областю декількох комплексів П П О.
Сили антитерористичної операції і надалі перебувають в місцях дислокації, виконують визначений перелік завдань в рамках тимчасового припинення вогню. Основну діяльність зосереджують на визначених ділянках, рубежах, блокпостах, важливих об'єктах, забезпечують її охорону та оборону. Непідконтрольне збройне формування здійснюють вогневі удари по позиціях українських військовослужбовців. Найбільша кількість обстрілів наших позицій, в тому числі і в нічний час, зафіксована в районі Донецького аеропорту. Цей стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем сил антитерористичної операції.
Російські військові скидають трупи своїх товаришів у недіючі шахти, повідомляє група «Інформаційний опір». За їхніми даними, такий випадок зафіксовано у районі Свердловська. У свою чергу, російське військове командування вимагає від бойовиків фальсифікувати докази про нібито злочини українських військовослужбовців. Дана вимога виходить від Генерального штабу Збройних сил Росії. Так, російські ЗМІ розповсюдили чергову дезінформацію. Мовляв, у колишньому таборі українських військових на території шахти Комунарська виявили останки загиблих мирних жителів. Прес-центр АТО це спростовує і наполягає, що дана інформація не відповідає дійсності та спрямована на дискредитацію українських військових. А жителі селища Нижня Кринка у Донецькій області, яке раніше обстріляли бойовики, показали спостерігачам О Б С Є стихійне поховання. Скільки там тіл, невідомо. За інформацією ЗМІ, на могилі встановлено табличку з написом «Загинув за путінську брехню». Хто її встановив, теж невідомо. Краматорці допоможуть українській армії. Одне з місцевих машинобудівних підприємств випустило і вже передало українській армії першу партію протитанкових їжаків. Цей інженерний засіб використовується для створення перешкод руху танків та іншої військової техніки.
Сегодня на борт мы забрали первую партию ружей, которые являть
Утім, це лише початок співпраці краматорських підприємців зі збройними силами.
определенные препятствия инженерные для придания войск России.
Нині існує домовленість із іншим місцевим заводом. Його працівники обварять сталевими листами автомобілі та іншу транспортну техніку українських військ.
Партия противотанковых ежей, но я уверен, что для остальных предприятий той работы по помощи армии, которую они начали, в том числе у нас уже есть крупные, они нам помогут варить стальные.
Таким чином, перевезення особового складу та боєприпасів стане безпечнішим, адже жителі Краматорська певні, попри оголошене перемир'я, не слід забувати, що на території України усе ще перебувають російські війська із сучасним озброєнням.
Мы думаем о безопасности Украины. Поэтому вооруженные силы Украины заинтересованы в том, чтобы ту систему оборонительных рубежей, которую мы создаем, чтобы она была непреодолима для незаконных вооруженных формирований и в том числе для войск Российской Федерации, которые находятся на нашей территории.
Хворі на гемофілію, онкологію та ВІЛ-інфіковані прийшли у гості до Арсенія Яценюка під Кабмін. Хочуть, щоб він особисто взяв під контроль проведення, проведення тендерів із закупівлі ліків за передбаченою держпрограмою. За словами пікетувальників, урядовці декілька разів їх провалювали. Тож два мільярди, що виділені на це, не були розподілені, і МОЗ повернув їх назад до бюджету. Препарати, які їм потрібні, не купити в аптеках, тож доводиться нелегально замовляти з-за кордону по дуже високій ціні. Активісти виставили у ряд майже вісімдесят пар дитячого взуття. Це щоби в уряді бачили серед хворих багато дітей.
І з березня місяця зовсім немає ліків, тобто батьки самі шукають способи, яким чином порятувати цих дітей.
Чтобы остановить носовое кровотечение ребенку, мне надо порядка трех четырех с половиной тысяч гривен. Если учесть, что весной носовые кровотечения спонтанные у нас были раз в две недели, можете посчитать сумму.
И каждое утро в семь тридцать утра мы под его двери, где он живет, будем привозить вот такую пару обуви, чтобы он точно знал. И будем ложить листочек статистики, сколько людей за одни сутки в Украине умерло без лечения.
Арсенія Яценюка в Кабміні не було, він у Нью-Йорку, тож батьки разом із активістами написали звернення до прем'єра та передали йому одну пару дитячого взуття. Генасамблея ООН обговорить сьогодні ситуацію в Україні. У Нью-Йорку виступить із промовою щодо розвитку ситуації на Донбасі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Також він представить американським бізнесменам план дій під назвою «Відновлення України». Засідання ООН в американській столиці пройде на найвищому рівні. У ньому візьмуть участь сто сорок голів держав та урядів. Щорічні загальні дебати триватимуть в ООН протягом тижня. Росія витратить на Крим утричі менше, ніж обіцяла. Про це йдеться у повідомленні уряду цієї держави. На розвиток півострова Кремль планував виділити понад триста сімдесят мільярдів рублів. Зараз цю суму скоротили до ста мільярдів, в той час, як після окупації проблем на півострові не злічити. Одна з них – нескінченні черги на Керченській переправі. Зараз вона закрита через шторм. У порту Крим стоять майже тисяча автомобілів. Також через погодні примхи на півострові знеструмлено понад двісті населених пунктів. У мене все. Микола Сорокваш о п'ятнадцятій розкаже більше. Ну я прощаюсь з вами до завтра і нехай негода не завадить вашим планам.